Вона сказала, я хочу бути військовою, їй було 18 років. Батько був проти, сказав, ну куди, 18 років дівчинка, куди, яка військова? Але вона сама пішла в воєнкомат. Через рік Інна стала на посаду інструктора з фізичної підготовки. Вона тренувала чоловіків. Ну, в основному це були чоловіки в переважній частині. І вона ще так жартувала завжди, що я нікому не кажу, що мені 19 років, тому що мене не будуть серйозно сприймати. Вона ще нас заспокоювала. Ну, ви хвилюєтесь, що ви хвилюєтесь? Не хвилюйтеся. Все нормально, ви там тримайтеся, щоб у вас все було добре.
Ось цей клас, де навчалася наша Інуся. Парта, за якою вона сиділа. Це дівчинка, яка завжди мала перед собою ціль і мету. І завжди вона впевнено йшла до неї. Завжди ми згадували, особливо коли її привезли вже був похорон, ми згадували, яке в неї було специфічне почуття гумору. Коли вона починала жартувати в класі, це пів уроку вже не було.
Відчуття немає, ну, що пройшло 1,5 роки, будемо так казати, взагалі. І відчуття немає, що її нема. Тільки коли приходиш сюди, починаєш щось трошки розуміти, але це не приймається от на даний момент взагалі. На святу вечерю кутю, на Новий рік ялинку. Постійно вона теж святкує з нами.